Привіт з серця Європи, Швейцарії. Це країна захоплюючих краєвидів і дивовижної природи. Тож підготуйтеся до великої порції натхнення, адже Швейцарія – це не тільки шоколад і годинники, хоча вони теж займають виняткове місце у моїй розповіді. На початку давайте поговоримо про Альпи. Величні гори, які займають близько шістдесят відсотків площі Швейцарії. Я свою подорож розпочала з Люцерни, яка, на мою думку, є одним з найкрасивіших міст у Швейцарії. Тут у мене вперше відібрала мову від захоплення, не дивлячись на те, що я побувала у багатьох країнах, Швейцарія – одна з небагатьох країн, яка вперше за довгий час буквально перехопила подих. Таких краєвидів в Європі ну дуже мало. Тут важко не відчути себе як в казці, де природа і людина створюють гармонійне ціле. А, що там розказувати? Дивіться самі. Чи ви знали, що в Швейцарії чотири офіційні мови? Це правда. Тут можна почути німецьку, французьку, італійську і ретороманську. Я переконалася в цьому під час сніданку. Але всі також добре знають англійську в магазинах, в готелях, на заправках чи, чи на парковках. І це дійсно дуже класно, тому що на такій маленькій площі стільки мовного різноманіття. І більше того, кожен регіон має свої унікальні традиції та звичаї. У Швейцарії знаходиться понад тисячу п'ятсот озер, і кожне з них неймовірно красиве. Можливо, це вдалий час для медитації і афірмації в такому місці? Але вже за п'ятнадцять хвилин на захід від містечка LUNGERN виявилося, що справжня Швейцарія тільки попереду. Тож залишаю вас з нею face-to-face.
Тепла куртка, сніг, закладені вуха, серпантин і неймовірні краєвиди. А ще відкритий тенісний корт зі снігом посеред гір і кришталево чиста вода. Але ж тільки що було плюс двадцять. Я люблю цю країну і, мабуть, приїду сюди ще надовше. Швейцарія має одну з найкраще розвинених залізничних мереж у світі. Під час подорожі ми пересувалися авто, але усі автомобілі, що користуються автомагістралями, повинні мати спеціальну віньєтку, тож пам'ятайте про це під час оренди автомобілю. Вартість оренди відносно низька, один день коштує приблизно п'ятдесят доларів, але слід врахувати теж відносно високі витрати на паливо та на паркінги. Особливо я рекомендую додаток Easy Park, який пропонує легке паркування у понад двадцяти країнах, із якого я теж користувалася. Щодо грошей. То було б гріхом, якби я б вас не попередила. Швейцарія – одна з найдорожчих країн Європи, тому варто підготуватися. За такі готелі, які ви бачите тут, у мене доведеться заплатити близько двохсот доларів за ніч, і це поза сезоном. Тож, якщо керувати своїми фінансами розумно, то, звичайно, можна заощадити. Якщо, наприклад, купувати їжу в таких супермаркетах, як Coop або Migros, там можна знайти теж різні спеціальні акції, хоча е, витрати все одно будуть досить високими. Мережа супермаркетів Coop е, також має свої ресторани при магазинах. Звичайний обід на одну людину коштує приблизно двадцять доларів, але це всього лиш гроші, а спогади ніхто у вас не забере. І ці спогади, мабуть, коштують набагато більше. Мені здається, я ще не показала вам перлинки цієї подорожі, тож наступні три місця додайте до Google Maps прямо зараз. І перше з них – Гріндельвальд.
В цій історії мало бути теж про шоколад. Тож, так і є. Швейцарія має один з найвищих у світі рівнів споживання шоколаду на душу населення. Середньостатистичний швейцарець з'їдає близько десяти кілограмів на рік. При цьому країна експортує приблизно шістдесят відсотків своєї продукції. І, до речі, це саме швейцарці створили молочний шоколад. Тож, незважаючи на те, що я не особливо люблю молочний шоколад, швейцарський шоколад залишається в моєму списку топ три. Мені здається, що кожне маленьке містечко в цій країні – це просто якась брама до раю. А такий краєвид кожного дня, на мою думку, однозначно продовжує життя. О, а це ще одне містечко, яке обов'язково повинно бути в вашому списку. Це чарівне місце розташовано між двома озерами. Спочатку це було абатство, а з часом перетворилося в популярний курорт. Тут все працює як годинник. А до речі, про годинники. Щоб годинник міг носити позначку Swiss Made, він повинен відповідати суровим критеріям. Щонайменше шістдесят відсотків витрат на виробництво має бути понесено у Швейцарії. Але також остаточне складання та контроль якості теж повинні відбутися саме в цій країні. Це знак е, вищої якості і точності.
Ну що ж, красу Швейцарії потрібно дозувати, щоб повною мірою оцінити кожен її куточок. Тому на наступний епізод я залишила вам дуже виняткові місця. Тож не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступні епізоди. А той, хто вже був в Швейцарії і має свої улюблені рекомендації, нехай дасть знати в коментарях. До скорої зустрічі!